Номер 586 Breezy Basix. Ширина сидіння 40 см. Отак він легко розкладається. Я щось фальшстарт зробив. Я зазвичай кажу, що воно легко розкладається. Але я не брешу, це так і є. Ремінь безпеки, якщо не користуєтесь, то краще зніміть, бо буде заважати. Отже, ширина сидіння 40 см, загальна ширина від обода до обода 60, глибина сидіння 43, висота спинки регулюється 41-46, висота від сидіння до підлоги 41-48. Важить він 15 кг і навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне, в хорошому стані, але є дрібненькі недоліки, зараз буду показувати. Наприклад, царапини, ось бачите, на підніжках. Проте підніжки складаються, відхиляються, знімаються. Як не дивно, ставляться назад. Регулюються по висоті. О, тут шестигранником треба. Отут регулюємо кут нахилу платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться. Ну, це тут просто в мене нерівна підлога, тому воно отак, бачите, все крутиться. Підшипники у нормі. Є в нас можливість регулювати кут нахилу вилок. Самі ж вилки металічні. Бачите, є тут такі от пошкодження, поцарапано. Металічні вилки, можна регулювати колесо по висоті. Саме колесо лите. Доволі таки непоганий стан протектора. Задні колеса також литі, 24-ті, хороший стан протектора. Є царапини на ободах, куди ж без них. Це швидкоз'ємна муфта. Це блокування коліс, велика зручна ручка. Вона, до речі, складається, от бачите, вона отак вистає, і типу можете подумати, що як же ж я тоді проїду. Ти ж казав, загальна ширина скількись там, 60, по-моєму. Але вона ось так. І отак вона складається. Типу вверх тако чуть-чуть. Хоп, чик, чик. І порядок. З другої сторони все те саме. Муфта, блокування. Можна, до речі, регулювати по силі затиску ось тут знизу. Сидіння. Сидіння м'яке, знизу таке, типу, як брезент, тут м'який наповнювач.
Хороший стан, не вигорівше нічого, все ціле. Однак все рівно раджу, ось ці заглушки знімаємо. Тобто спочатку піднімаємо, виймаємо заглушки і витягуємо на себе і вправку. З поганих новин це те, що, мені здається, ця спинка вона не рідна, тому що тут інший матеріал, це більш такий цупкий, бачите. Але спинка дуже класна, вона регулюється по натягу, вона ось така от м'яка, мені буде зручно сидіти. Зараз покажу, як вона там ззаді виглядає. Ось ці всі щитки захисні, все ціле, все ок. Підлокітники цілі. Ось так у нас відкидаються. До речі, можна регулювати по глибині підлокітники, тобто туди їх, туди їх. Позаду отакий от вигляд має. От за ці ремені я вам розказував. Ми їх або послаблюємо, або більше затягуємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Спинку, до речі, також можна без проблем зняти. Ось оце відкручуємо. Був би в мене ноготь подовше, я б його і ногтями би відкрутив. Так. Тут регулюється висота сидіння. Дивіться, до речі, штука. Бачите, оцей от отвір. Це ми отут відкручуємо і можемо зробити просто спинку нижче. Тобто, його так цик-цик-цик-цик, і воно сюди назад стає. І ось, і буде нижча спинка. Якщо воно вам треба, звісно. І підставка для костилів або тростини. А це у нас тако нажимаємо і припіднімається поріг. Це, типу, якщо хто може не знає, долати так легше різні перешкоди спереді, там виїхати десь на якийсь бордюр чи через поріг переїхати. Хороший візок, легенький, ціна адекватна, точно буде краще, ніж оці китайські нові по 6 тисяч. Ніби все. Ніби все. А придбати можна в інтернет-магазині МедБаза, посилання буде внизу. І ще є, до речі, до нього подушки. Класні є подушки і ціна дуже прям розумна. Також дивіться на цьому ж сайті.